Доброго дня всім. Роблю відео про мотосапу, а саме відгук, як працює. Так, ось дивіться, зараз стан ножів, видно, що працювала. А це вже виходить бачків п'ять, оце вже з паливним нею. По сотках не скажу, бо більше так, міждурядку, там був участок садок, то працює добре. На рахунок того, що там були коментарі, що писали по цибулі, я міждурядку проходив, говорили, що Ваньок, будеш без цибулі, бо підрізають ножі коріння. Щоб не підрізало коріння, потрібно ось диск із ножами. Потрібно, щоб були ось, бачите, по кругу в одну сторону крайній. Бо ось ті, що йдуть біля редуктора, бачите, один вправо, а другий йде вже вліво. Ось так, бачите? О, щоб потрібно, щоб отако дві втулки було разом. Якщо навпаки тею довгою втулкою поставити в наружу, то у вас буде підрізати коріння, буде кидати ним. О. І ще що потрібно, щоб легше було працювати. Ось бачите, він стоїть зараз, виходить, ручки рівно. Ну, щоб ось як берете ви рукою, вам удобно виходить тримати його. Щоб так було, це потрібно колеса, ну, виставляти піс, як вам удобно. О. А оцей, що сошник іде, то потрібно уварити ось таку, такого сегмента. Бачите, із косілки або з комбайна, там, з жатки. О, потім буде, виходить, не так, не буде смикати, він буде плавніше в землі йти. О, а саму глибину то тут виставляєте ось отвори, там, ну, все дуже просто. Шплінта витягуєте і переставляєте. Ось так, якщо провернути на другу сторону, це виходить, де земля як сильно тверда, то ставите ось цим гостраком, щоб було вперед. І потім у вас буде е, як, він глибше заходити. Бо якщо навпаки ось цим гостраком назад, то виходить, що він буде вперед бігти, а ну, самі бур'яни не буде вирізати. Ну і, звісно, один є мінус. Ну, це, звісно, не то, що в мотосапі мінус. Е, ось як в нас йшли дощі, земля сильно, як така порепана, суха, да, ним кидає. Треба, щоб трошки була волога в землі, потім воно буде тих три сантиметри або п'ять буде міждурядку обробляти. Бо по сухій виходить землі, його також підкидає, він не має в нього як. Щоб він рівно йшов, постійно кидає вправо-вліво, о, якщо це сухо. А так то можна купувати для невеликих бур'янів. Дякую за перегляд, до побачення.